Адміністративна частина ухвала іменем України 21 травня 2020 року міста Черкаси, Соснівський районний суд міста Черкаси в складі слідчого судді Романенко з участю секретаря Назаренко, прокурора Коломієць, слідчого Немеш, захисника Колбанцева, підозрюваного Білоус, розглянувши відкритим судовим засіданні в залі суду міста Черкаси клопотання, внесене в кримінальне провадження останні цифри 2010, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 12.02.2020 року слідчим ОВС слідчого відділу управління СБУ України в Черкаській області Немеш та погоджена прокурором прокуратури Черкаської області Мартинюк клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання відносно Білоуса Олександра Васильовича 14.06.1970 року народження, підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення, передбачене частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 201 прим. 1 Кримінального кодексу України. Зважаючи на складність у викладенні повної ухвали, слідчий суддя вважає за необхідне проголосити її вступну та резолютивну частину. Керуючись статтями 32, 110, 131, 132, 176, 179, 193, 196, 369, 372, 376 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого ВО слідчого відділу управління СБУ України в Черкаській області Немеш про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання відносно Білоуса Олександра Васильовича 14.06.1970 року народження, підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 201 прим. 1 Кримінального кодексу України відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Слідчий суддя Романенко, підпис. Відповідно до статті 376 КПК України оголошення повної ухвали суду відбудеться 21.05.2020 року в 16 годин.